На превеликий жаль, в мене таке відчуття, що в той самий день, коли стало зрозуміло, що москалі не візьмуть Київ, для дуже багатьох в Україні війна закінчилася. Для дуже багатьох в Україні. Причому на одному Печерському пагорбі цих, для кого вона закінчилася, стала абсолютна більшість. Вони більше не цікавилися війною, їх цікавить тепер виключно те, як це можна використати в певних електоральних цілях і дістатися якісь преференції на майбутні вибори. Вони живуть виборами. Слухайте, в нас війна. У нас війна кривава, і ніхто не знає, скільки вона буде тривати, і скільки сил і резервів Росія може ще вкинути в цю війну. Отут, коли Залужний говорить про ці резерви, він абсолютно правий. Я більше того, я добавлю навіть трошечки ще гіршого песимізму. Насправді, коли чи Герасимов, чи Шойгу заявляв, що в них там п'ятнадцять мільйонів мобілізаційний резерв, він був недалекий від істини. Вони реально можуть цих людей, якщо вони ведуть воєнний стан, їх будуть просто відловлювати, будуть робити, ну, в них вже були е, там облави на вулицях, все, але це було так собі. Якщо вони почнуть дикі облави і під, під розстріл, ну, знаєте, такий, знаєте, сталінський варіант, то вони дійсно можуть багато мільйонів кинути. Так це буде просто м'ясо. Їх навіть озброїти не буде чим. Але ті загрози є, і тому гратися зараз в політику, ну, це дуже небезпечно. Але, ну, слухайте, а люди, які дуже добре знали, що на Україну нападуть, і до двадцять третього числа робили все для того, щоб Україна не готувалась до оборони. Ну, хтось же ж вніс, е, подав на президенту на підпис е, указ президента двадцять третього числа не про воєнний стан, а про надзвичайний стан. Ну, ви ж читали обидва закони. Ви знаєте, що воєнний стан – це превентивний в випадку, якщо є загроза, превентивний, якщо є загроза нападу, а надзвичайний – надзвичайні ситуації, техногенні катастрофи, можливості внутрішніх заворушень. Які із пунктів, там, там півтора десятка пунктів, які є в законі про надзвичайний стан, нам грозили в лютому місяці? Які? Які в нас? У нас торнадо пройшов, може? У нас землетрус відбувся, у нас е, на Чорнобилі відбулися вибухи. Ні, в нас загроза була військова. Хтось же ж підсунув цей документ. Тобто сидить ворог, який конкретно це зробив. Є ворог, який е, за порадою Портнова провів фактично люстрацію і зачистку Укроборонпрому. Є ворог, який згорнув наші ракетні програми. Є ворог, який забезпечив е, можливість входження вільного із півдня, і з півночі ворожих військ двадцять четвертого числа без опору, без нічого. І росіяни знали, що й них не буде опору. Вони ж їхали маршовим режимом. От зараз же ж уже Нью-Йорк Таймс опублікував в тому числі й таблицю розпису по транспорту. Вони не передбачали затримки через бої. В них було розписано, коли вони мають вийти на пункти блокування Нагадаю, це пункти блокування в тому документі, який ви, можливо, бачили в інтернеті, там не написано, що це таке. Це пункти блокування на місцях в місті Києві, де кожен підрозділів десантно-штурмових військ, СОБРа їхнього, Росгвардії, інших мали зайняти певні ключові місця Києва і їх заблокувати. О шістнадцятій нуль нуль вони двадцять четвертого числа мали бути всередині міста Києва. І вони не чекали, вони знали, що в них не буде опору. Тобто хтось готував ситуацію, щоб тут не було армії, щоб тут не міг втрутитися Залужний. Тому відтягували до десятої ранку двадцять четвертого можливість Залужного очолити армію і взяти її в розпорядження своє. Тобто, коли ми бачимо, що в нас сидять вороги, нікого з них, крім людей, кількох людей по Херсонській області з ес бе у, нікого більше не заарештовано. Нікого, ну і Кримське ес бе у ще теж. Всі при своїх посадах. І у цій ситуації загроза того, що ці люди зараз роблять умисно дії, щоб Україна не виграла, щоб Україна програла, або варіант потрібний для Росії. Росії зараз неймовірно потрібні переговори. Неймовірно, їм потрібна пауза, їм потрібна передишка порядка від трьох до шести місяців. Тоді вони знову можуть напасти і напасти набагато небезпечніше для України. Вони вже вивчать свої помилки, вони вже тоді не будуть маршовим порядком, вони тоді зроблять цілеспрямований удар по Києву, знищення Києва як Маріуполя буквально, і вторгнуться, і вони зможуть перемогти тоді. От для того, щоб це відбулося, щоб зараз витягнути українців на переговори, хтось сидить і ослаблює українську армію. Хтось це робить цілеспрямовано. Я зараз не хочу називати прізвища. Всі ми знаємо ці прізвища, всі ми знаємо, хто їх призначав, цих людей, хто ними керує. Але в цій ситуації, коли створюються е, підкопи під Залужного, ну всі розуміють, що для влади, навіть на виборчий певний майбутнє, це можна Зеленському розказати, що Залужний буде для тебе конкурентом. Та Залужний не цікавиться політикою, я дуже собі важко мені уявити, що Залужний захоче йти на президентські вибори. Ну, захоче, ну це його право, але я щось це не дуже так бачу таку перспективу. Але в цих обставинах створити відставку Залужного, а ви розумієте, що він харизматична постать в армії. Велетенська кількість людей борються і стоять намертво в ситуації, в якій нормально будь-якій іншій країні відступають або капітулюють, а люди в Бахмуті стоять намертво, жертвують життям, тому що вони вірять Залужному. Він сказав, що треба стояти. Вони знають, якщо треба було б відійти, щоб врятувати людей, він би сказав відійти, а тут треба стояти, тому що тут іншого варіанту нема. Тут якщо відійти буде дуже погано всім, буде ще гірше. І тому вони стоять. Уявляєте собі, відбувається підкоп, підкоп під Залужного. Паралельно створення оцих трьох вертикалей, які розбалансовують систему управління армією, яку створюють в ОПі, не в армії, не в Генштабі створюють. Спроба пересварити Залужного з Сирським. Сирський хороший, дуже хороший генерал. Генерал-виконавець, який вміє дуже добре напрацювання по харківській офензиві чи по захисту Києва дуже добре реалізувати. Без Сирського йому треба віддати належне, цього б не відбулося, ми б не змогли цього зробити. Але спланувати такі речі, перше, він не може, друге, він буде першим доповідати кому? Зеленському, Єрмаку. А Залужний, ви бачили фізіономії Зеленського, Єрмака, тоді, коли раптом замість брати Херсон, вони взяли Харківську область. Ви ж бачили, що з ними творилося? Отаке, ніби, ніби радісна новина. Я прийшов вам сповістити радісну новину. Мене зробили як ідіота, використали. Взяли Харківську область. І отакі, знаєте, ледве сльози не течуть. Ну, слухайте, вони на інше сподівалися. І такого, як може зробити Залужний, він же ж розумів, якщо б він доповів на ставці Верховного Головнокомандувача, що вони підуть в Харківську область, вони б її не взяли. Там була б кривава баня, там би ми поклали з кільканадцять тисяч наших бійців тільки в одній битві. І нас би відбили, там би кинули все. І тому, тому дуже важливо, щоб був збережений Залужний, тому що в іншому випадку ми просто не зможемо перемогти. У нас війна буде тривати дуже довго, закінчує аж доки не вийде на ситуацію, коли нам скажуть, ну, слухайте, таке треба йти на переговори, всі скажуть. І зараз в мене надія навіть, знаєте, от ми зараз в кованій ситуації, тому що коли починаються такі авантюри, ну, не будь зараз воєнний стан і війна, і не можемо ми зробити подарунки рашистам, вийти на якісь мітинги, демонстрації, будь це звичайний період, ну, ми всі мали би бути зараз на Банковій з фаєрами і з дуже жорсткими заявами, а ми туди вийти не можемо. Так, після війни ми дуже багато що нагадаємо. Війна нічого не спише, ні бандитські закони Олені Шуляк не спише, ні Арахамії його торгівлю на крові не спише, нікому нічого не спише. Але сьогодні ми можемо вийти. І тому в мене дуже велика надія на дві країни. Великобританію, яка пролобіювала, Джонсон пролобіював, а Ріші Сунак, я думаю, тут буде продовжувати цю політику у всіх пунктах, призначення Залужного замість Хомчака, ну, реально, фактично, зрадника, на мій погляд, людини Коломойської і тому подібне, і замість Тарана, міністра оборони, які жахливі абсолютно речі були, і Сполучені Штати Америки. Один раз точно був дуже жорсткий окрик. І те, що відбулася неочікана розмова перед засіданням Великої Сімки, ми всі думали, так це зв'язано чимось з Сімкою, і навіть я висував думку, що Зеленському дзвонив Байден, щоб той не наговорив дурниць у своєму відосіку. Там дійсно відосик вийшов більш-менш зносний, переписали, я так розумію, деякі речі. Але Можливо, вже на той момент економіст витягнув інформацію звідкись, якщо Байден давав здрючку не лізьте в армію, я, здається, вас попереджав, хлопці, армія, міжнародна політика, щоб вашої там ноги не було, щоб Єрмака там близько не було. А зараз тим більше в мене в Конгресі перемогли республіканців, яких два пункти основні – забрати Єрмака і Татарова. І от в цій ситуації, я думаю, що основний союзник зараз сьогодні нашої армії – це все-таки не в Україні, а в С Ш А. Я надіюся, що вони десь стримують від цих авантюр. Ні, проблеми є. Ці проблеми, до речі, перед цим ви цитували Данілова, секретаря ер ен бе о, і там були прямі погрози. Що це означає? Залужному треба дивитися, з ким він спілкується. Десь не туди, десь не так. Ну, я розумію, там були натяки на генерала Марченка, який раптом взяв і відбив ворога від Миколаєва, який здали, так само, як Херсон. Здали, а Марченка писав Залужний, і Марченко відбив. Там про Кривоноса згадують, який взяв і не здав Жуляни, а вони мали бути здані, так само, як Гостомель, звідки вивели війська, не Залужний вивів, а Міністерство оборони відвело звідти війська, відкривши дорогу на Київ. І Залужний Кривоноса підтримав. І багато інших таких історій є. Дуже багато. Тому насправді є від... зараз відбувається дуже жорсткий тиск. Це те, що писала дуже м'яко, на мій погляд, написала газета «Економіст». І ця заява Залужного, в ній є дві речі. В ній є матеріальна складова, яка, в принципі, правильна. Так, нам потрібно під час війни тримати максимальну дисципліну. Хто сперечається? Так, під час війни мають бути за військові злочини. Розділяємо, до речі, юридично важлива річ, яку плутають багато людей, військові, воєнні злочини. Військові злочини – це те, що ви перераховували, залишення позицій, невчасне повернення на службу, інші там подібні речі. А воєнні злочини – це те, що роблять москалі. Мародерство, агресивна незаконна війна, обстріли мирного населення і тому подібне. Це кардинально різні речі. Так от, мова в нас в українській армії, <clears throat> де наші військові не роблять жодного воєнного злочину. Вони можуть, серед них є люди, які можуть вчинити військові злочини. Так, по них повинна бути відповідальність. І Залужний, в принципі, розуміє це, але він теж розуміє ті речі, про які сказав Гудименко, де я однозначно підписуюся під його словами, що це є певний момент е, ну, саме умисної образи армії. Але потрібно Залужному зараз не допустити отого, йому шукають, проти нього шукають якийсь спосіб, щоб зачепитися, що Залужний війшов в конфлікт, Залужний президента десь підставив, Залужний протиставився. І він зараз робить за принципом не дразнити гусей. Добре, ви хочете це, кардинально це не змінить ситуацію, добре, хай вам буде. Ви хочете це, добре, хай вам буде. Ви там хочете, щоб десь там Сирський мав якусь свою окрему вертикаль, ми з Сирським домовимося, ми разом командуємо військами, хай вам буде, заспокойтеся, тільки не заважайте захищати країну, тому що в нас влада, на превеликий жаль, сьогодні воює проти України і проти Збройних сил України. Цей факт треба визнати, він є абсолютно реальний. І оцій ситуації навколо Залужного, те, що ми вже зараз з вами обговорили, саме це дуже помітно. Тепер Щодо самого закону. Тому Залужний, на мій погляд, в даній ситуації він, ну, він ходив з принципом, не треба дразнити гусей, тому що інакше вони роблять дуже великої біди проти української армії в той момент, коли в нас досить ключова переломна ситуація. Тепер про сам закон. Про те, що сказав Залужний, що це треба карати за такі речі. Звичайно, а в нас що, нема покарань? Всі ті статті, які згадані, вони всі є. В тих статтях є покарання. Ці покарання новим законом тільки трошки збільшуються. Я вам проділю, цей закон поділений на чотири частини, фактично. Друга і третя частина цього закону – це є розмір покарань. Є кримінальні покарання за військові злочини і є адміністративні покарання. Цим законом вони посилюються. Чи вони посилюються кардинально? Ні, вони посилюються. Ну як, вони зростають, зрозуміло, що коли там додається, там було від п'яти до семи років, а зараз буде від, там, від п'яти до восьми років чи, чи до десяти років, звичайно, що це є зростання, але це не є кардинальна зміна. Це є певний удар, це є додаткове підкріплення тої тези, от у нас з військовими далеко не все в порядку. Це є дві частини середні, в яких, ще раз кажу, там збільшується розмір штрафів, то, що теж не кардинально, теж не в рази, а частково збільшується, що не міняє ситуацію з цими злочинами. Люди, які в екстремальних обставинах, вони не думають про те, чи йому доведеться заплатити штраф десять тисяч гривень, чи йому доведеться заплатити штраф п'ятнадцять тисяч гривень, а десь там, ну, п'ятнадцять чи вісімнадцять тисяч, десь отако буде зростати, відповідно, розміри цих покарань в адміністративній частині. Тому, насправді, це є, ну, те, що сказав Гудименко, це є, ну, така демонстративна з боку влади і Верховної Ради удар плювок по армії. Це є певний вияв демонстративної зневаги, але є дві гірші зневаги, і там є певна загроза. Перша і остання, і четверта частина. Перша частина, ви правильно згадали, що в певних випадках може суд винести е, покарання нижче мінімального, визначеного законом. Тобто в законі визначено, що за таке злочин певний від п'яти до десяти років, але суд враховує особливі обставини і каже, ні, два роки даємо, і то умовно. При тому, що п'ять мінімальний термін. І другий момент – це те, що може суд взагалі визнати, оскільки це була особливо важка ситуація, моральний страшний вибір, все інше, ми взагалі, він винен в певному, формально він винен в злочині, але ми його карати не будемо. Суд може відмовитися від покарання. Так от, на цей момент це може бути застосовано зняття покарання взагалі або зниження покарання нижче мінімального. Для гвалтівників можна, можна. Для державних зрадників, для колаборантів ви можете їх звільнити від відповідальності. Не можна за старою редакцією попередньою, правда, щодо корупціонерів, вже добре. Але тепер до корупціонерів доєднуються військові, які вчинили правопорушення по п'ятьох статтях Кримінального кодексу, саме по цих військових статтях.
Тобто військові в огляду законодавця є кардинально більшими, страшнішими і негативнішими для Верховної Ради і для української влади злочинцями, ніж гвалтівники, колаборанти і зрадники. Тому що будь-якого зрадника можна не покарати, визнати його вину і не покарати, а військового покарати обов'язково. Йому не можна зменшити покарання, навіть якщо це абсолютно страшна ситуація. І важливий момент, насправді, виникають обставини, коли можна проти певних військових спеціальні влаштувати розправи в, на рівні Де Бе Ер. Де Бе Ер буде займатися цими статтями, Де Бе Ер ми вже знаємо, ну, філія московського Ф С Б, це я можу з певністю говорити абсолютною. Так от, Де Бе Ер виловлює ситуацію, військові отримали наказ. Офіці...
Пане Тарасе, ще одне питання маємо обов'язково.
Добре, я дуже коротко. Захопити опорний пункт, його утримувати. Вони не змогли його утримати. Наказу відійти звідти не було, а вони відійшли, вони не могли його утримувати. Але вони формально порушили наказ. От ви маєте ситуацію. Будь-який суд в такому випадку їм зніме відповідальність, їх не будуть садити. А зараз їх мусять посадити. Ви розумієте, в чому суть? Ну і останній момент – це приниження, це перевірка. Вони мають право зараз отримувати короткі відпустки десятиденні. Під час відпустки вдома мають право до них вриватися і перевіряти їх на алкоголь. Ну, знаєте, це, це відверта демонстративна зневага до армії.